10:30. З плакатами в руках жителі села Новоселівка перекрили трасу міжнародного значення Чернігів-Сосниця-Грем'яч. Вимагають повернути своє пасовище.
Ми вийшли, це у нас останній крик душі, що ми сюди вийшли. Нас не чує не голова, нас не чує не староста, нас не чує не поліція.
Раздают луг кому? Своим. Староста, у старосты сват, у старосты сваха. Люди добываются, у людей держат коровы. Куда им и где им косить, где выпасать коровы?
Це луг за селом Новоселівка. Тут 48 гектарів. За те, щоб випасати на лугу свою худобу, жителі села борються з 2014 року, розповідає Галина Сулім.
Ми відсудили, оформили право постійного користування. А одна особа вийшла на Верховний суд і скасувала право постійного користування. Але Верховний суд не скасував кадастрового номера, не скасував площі. І коли прийшло сюди це рішення, геокадастр рішив забрати у нас 11 гектар і змінив цільове призначення, тобто вже стало не пасовище, а стали пахотні землі.
Тепер замість однієї ділянки на 48 гектарів тут дві суміжні площею 34 і 14 гектарів відповідно. Як каже Галина Сулім, люди побоюються, що 14 гектарів землі керівництво громади має намір віддати наближеним до себе людям.
Але землі наших земель немає. І тепер нам розказують. Значить, землі, які нам дають, хочуть перекрити, це в болоті.
Та не всі жителі Новоселівки так вважають. Тетяна Борисенко говорить, це провокація.
Все, що в акті було до цього скликання, все воно в документах є. Ви забрали Бучу, не, акцію, непонятно для чого, це неправда. Ну я ж була, бачила всі документи, на що ви це робите, провокації?
Староста Новоселівки та Вознесенського Юрій Барбаш говорить, ніхто у людей землі забирати не збирається, а пасовище залишається для людей у тому розмірі, яке і було. Чому одну ділянку вирішили розділити на дві, відповідає так.
Землевпорядник, який виготовляв технічну документацію, він сформував ділянку 3488 за селом, а іншу не взяв до уваги і вивів її як землі запасу вже. Депутати прийняли рішення, щоб вивести цю ділянку, переоформити і зробити під пасовище 3488. І доформувати ще 14 гектарів, ще доформувати теж під пасовище. Але буде дві ділянки. Це ті ділянки, які було, складало 48 гектарів, тоді пасовище, ну те, що було.
Востаннє питання земель пасовища порушували у квітні на сесії громади. Тоді депутати вирішили виділити гроші на розробку технічної документації пасовища, сказав староста.
На наступній сесії вона буде погоджуватися і затверджуватися.
Рух селяни перекрили на годину. Ті, хто потрапив у затор, намагалися домовитись із жителями.
В областную лікарню по времени у мене талончик на 11 годин. У нас случилась така неприятность на дороге. От що нам робити?
Я не знаю, люди то правди добиваються, но вони создають проблеми чисто нам. Ми ні в чому не винуваті абсолютно.
Ну так пропустіть автобуса, блін. Ми їдемо на екскурсію дітей, зараз літні канікули, їдемо на екскурсію, тут вперлися в пробку, що це ж нереально, правильно чи ні? Я ж із-под Новгорода.
Звільнили трасу жителі Новоселівки тільки коли приїхав голова громади Володимир Шелупець.
Я не пойму, в чому питання, чи яка суть питання, не можу поняти.
Тому що ви забираєте пастбище. В чому питання?
Ну хто ви?
Ви?
Ну хто ви? Ну хто ви?
А хто?
Я сам не знаю, в чому проблема. В цьому році нам Держгеокадастр передав земельні ділянки на пасовище. Ми їх оформлюємо. Ну, вони хочуть, я так зрозумів, що вмісто двох кадастрів зробити один кадастр. Ну, яка різниця? Як вони суміжні ділянки, і це пасовище.
Це реально взагалі?
Ну, реально, це додаткові кошти з бюджету сільської ради. А проблем у сільській раді дуже вистачає.
Разом із селянами голова громади домовився про розв'язання цього питання на погоджувальній раді. Вона відбудеться завтра зранку. Ольга Онищенко, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.